Отже, у нас сьогодні багато тем і важливих, і гостей, але ми хочемо почати, власне, з такої. Тільки вчора на сторінці Національного музею історії України з'явилось повідомлення про збір коштів на демонтаж Московської церкви МАФу на території Старокиївської гори. Хоча рішення суду про знесення самочинної будівлі на території музею набуло чинності законної сили ще у жовтні минулого року, але виконувати його добровільно представники церкви не збираються. Тому дирекція музею звернулась до українців по допомогу, і кошти зібрали менше аніж за добу, аніж за двадцять чотири години. Про що говорить отака мобілізація суспільства, така швидкість?
Говорить про те, що суспільство зрозуміло, що являє собою московський патріархат, московська церква і що таке руський мір. І я маю надію, що цей процес буде продовжуватися, адже, як тепер ми бачимо, російська церква, на превеликий жаль, перестає бути церквою в прямому розумінні того слова, тобто інституцією боголюдською, яку сам Христос заснував, а стає додатком до державної машини. В Україні ця церква, на превеликий жаль, поруч зі своєю місією проповідувати Слово Боже у великій мірі була ідеологічною установою Російської імперії, потім Радянського Союзу, як би це не звучало, а за новітньої незалежної України вона була все ж таки рупором отої ідеології руського міра, яка хоче назад відновити Радянський Союз, і це ми бачимо. Я тільки так можу пояснити для себе цю мобілізацію суспільства. Очевидно, що ця мобілізація суспільства багато про що говорить, але треба також взяти собі урок історії. А урок історії такий: ця церква ніколи би не постала, чи ця каплиця, якби не е, чітка позиція е, свого часу представників музею, представників уряду. Е, думаю, що ні для кого не буде секретом, коли скажу, що протягом часів незалежності негласно Московська церква була державною церквою, через яку держава, також українська, її урядовці, які хоча були проросійськими, впливали на народ. І вона, тому їй було все дозволено, навіть якщо щось е, вона не мала права робити або робилося не так, то з часом все це легалізовувалося і ставилося на законні рейки. Я хотів би пригадати, що свого часу, коли блаженнішого Гузара, я не пам'ятаю, котрий з президентів питав про те, що слід робити державі для церкви, то відповідь була такою, що найкраще, щоби надати всім рівні права.
На превеликий жаль, завжди Московська церква була церквою дуже вигідною е, урядовцям, і вона залишається на даний час вигідною. Я думаю, саме через те, а не через духовні причини, ми так і не можемо добитися оцінки юридичної щодо її присутності в Україні. Я вже не кажу про інші речі. Тобто це, ну скажімо, це є, як на мене, якщо ця церква не очиститься, а виглядає, що на це треба дуже багато часу, то це все ж таки е, інституція ця є раковою пухлиною для самої церкви. Я вже не один раз повторював, що московський патріархат чи московська церква цілковито деформувала поняття церкви, яке є у Євангеліях і яке має традиція церкви, тому що вона стала додатком державної системи. Коли ж мова йде про цю десятинну церкву, то це треба зрозуміти, що вони не просто так її там будували. Хотів би пригадати нашим глядачам, що Десятинна церква – це була перша церква мурована, тобто з каменю, Володимиром Великим після того, коли він прийняв сам хрещення і повернувся до Києва. Хотів би пригадати, що існують різні версії щодо того, де був хрещений святий Володимир, але одна з тих, котру ми знаходимо у повісті временних літ, каже нам, що Володимир Великий був охрещений у Херсонесі, тобто теперішній Крим, під час того, коли він йшов походом на Херсонес, слов'янською було Корсунь, він це місто здобув, але коли увійшов в те місто, осліп. І йому сказали, що прозриш тоді, коли приймеш хрещення. Він прийняв хрещення, прозрів, вернувся назад до Києва, разом, до речі, з мощами Климента Папи Римського, який загинув мученичою смертю у першому столітті саме у Криму. І він, вернувшись до Києва, там спорудив храм. Це то різні датування, але десь дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, десь так починаючи, він збудував храм, назвав його Десятинним, тому що десятину зі свого, своєї скарбниці він призначав на утримання цього храму. Цей храм насправді мав назву Десятинна церква, таку світську. Справжня назва цього храму це була церква Успення Матері Божої, а тобто найбільшого празника. А також у народі ця церква називалася церквою святого Климента Римського, тому що там спочивали його мощі. І що цікаво, ця церква була в тисяча сто шістдесят дев'ятому році пограбована князем московським Андрієм Боголюбським, який проголошений святим Московській церкві, а в тисяча двісті сороковому році під час монголо-татарської навали вона була вщент знищена. І за наших часів, за часів незалежності, у ювілей двохтисячоліття від, від приходу Христа на землю, пригадую, президент Кучма перший був ініціював е, заходи щодо відновлення цієї церкви. Потім це було повторено при президенту Ющенку, навіть було виділено, здається, гроші на це, але руки до цього так і не дійшли. І, відповідно, навколо цього паразитували різні люди, які намагалися цю ідеологію свою посадити. І я думаю, що неспроста московський патріархат старався опанувати ті місця, які пов'язані з нашою історією. Тому що історія України показує, що все, що було в нашій історії, московити вкрали. Включно, хочу вам сказати, що ця ідея Москви Третього Риму пов'язана саме нерозривно з Києвом, адже заберіть від Москви хрещення, адже хрещення відбулося в Києві, і це незаперечний факт, і Москва залишається суто е, монголо-татарською, тобто вона є нащадком монголо-татарщини. І як ми бачимо, на превеликий жаль, і церква, яка там знаходиться, увібрала в себе е, якості чи риси е, духу отого монголо-татарського.
От я вже згадувала про те, що рішення суду набуло е, законної сили ще у жовтні минулого року, тобто півроку минуло практично, і добровільно е, представники церкви так і не збиралися і не збираються е, демонтувати е, цю церкву, цей, цей МАФ церкву. Е, Про що це говорить? Почуваються такими сильними далі, розуміють, що мають плечі, так би мовити, що хтось за ними постоїть, чи ну, така безкарність свого роду?
Ну, мені важко сказати, що, що стоїть за цим. Я думаю, що е, ті, які будували, найперше там стояв намет, а потім оцю муровану церкву чи каплицю. Бо я би відходив від е, слова «маф», тому що слово, слово «маф» церква відволікло людей від головної саме небезпеки, яку вони створили. Тобто вони забудували територію, по суті, з якої починається історія християнства в Україні. Розумієте, це найбільше є ідеологічно і так мотиваційно небезпечне. І вони це не здемонтують ніколи. Я думаю, що це слід робити державі, але з, з урахуванням принципів церковних, тобто є певні чини церковні, як розібрати церкву, і це треба зробити, але постає питання, а що на тому місці? Може, врешті-решт, коли ми вважаємо себе державою, яка, якої християнство вписане в культуру і історію, так, то треба, може, вже нарешті цей храм відродити. Зважте, як у час війни, яку роль велику виконує сьогодні собор Святої Софії Київської для нас. Він є символом Божої присутності серед народу. Тому я думаю, що церква Десятинна повинна стати храмом, як на мене, який буде закликати до єдності всі церкви, конфесії київського християнства, які в свій час роз'єдналися. Я думаю, що вона би була символом такої єдності Христової церкви в Україні.
А от ще відомо, що поліція проводить досудове розслідування за фактом, про який журналісти нещодавно розповідали, про те, що у селі Волошки Колодяжненської громади перед входом до храму священники У П Ц Московського патріархату священник вдарив священника Православної церкви України. Ну, звідти питання, чи є все-таки межа неадекватності от Московської церкви?
Та мені важко сказати, розумієте, то <laughs> в кожній церкві, коли ми говоримо про священників, чи єпископів, чи духовенство, це повинні бути люди, перше, покликані Богом, мати покликання, і друге, люди, які працюють над собою в сфері духовній, інтелектуальній. Нема чогось такого, що тобі дано, і ти над ним не працюєш. Якщо так поводяться представники, очевидно, духовенства, то це означає, що вони просто далекі від євангельської істини і від Бога. І це також засвідчує про велику деградацію, яка, на превеликий жаль, має місце в церкві. І, мабуть, це є найбільший трагізм сучасного стану речей. Але поряд з тим, здається, всюди ми маємо нові покоління ревних священників, і треба на них взоруватися. Очевидно, зло першим впадає в вічі, але не брак у нас і добрих, і ревних е, людей, які служать Богу і людям, і, зокрема, нашому українському народові.
А от священник Костянтин Марченко, намісник Свято-Миколаївського монастиря у Жидичі, так, у населеному пункті Жидичині, розповів про будівництво храмів Московського патріархату в Україні, зокрема на Волині. І от триває війна, і чи не здається це таким неймовірно дивним, що в час війни, в час такого перелому історичного, такої боротьби продовжують будувати храми Московського патріархату?
Ну, ваше питання є слушне, і мене це дивує, але треба сказати, що храми би не будувалися, якби не було двох речей. Перше, якби не було людей, і друге, якби не було фінансування. Ви знаєте, православні храми Московського патріархату, вони зазвичай будуються іншим чином, ніж будується храм інших конфесій. Там приходять спонсори, будують церкву, і люди потім приходять. Я не вірю, що там вони з людей мають чи величезні пожертви, ну, принаймні під теперішню пору. І, е, очевидно, за тим стоять певні інституції, певні люди. Московський патріархат, як на мене, він чогось вичікує. Мене дуже дивує, що вони не просять, не, навіть не стараються врегулювати свою церковну ситуацію, а якось вони сліпо вірять і довіряють московському патріарху Кирилу, якого вже осудив весь християнський світ, і не тільки християнський. Це є важко збагнути, але це свідчить про те, що та ракова пухлина є ще в нас досить, скажімо, глибоко сидить. А поряд з тим, коли православний московський патріархат будує храми, він ще мітить територію, що він тут є, що він тут присутній. Мені здається, що це є, ну, така далекоглядна політика.
Ви згадали про людей. Як я, мабуть, вже колись питала вас про це, і ви казали, що мало би, напевно, змінитися ціле покоління, щоб якось остаточно відійти від, від московського патріархату. Але все ж якісь інші способи, як, як доносити людям, як говорити з ними, тому що якщо б вони не приходили до церков московського патріархату, відповідно, не було би, так би мовити, попиту в них, не було би потреби. Як спілкуватися з людьми, як доносити їм оцю правду, якщо війна, на жаль, не змогла цього зробити?
На цей парадокс, що війна не до всіх промовила. І це, зважте, це не тільки йдеться про релігійну сферу, це йдеться про сферу громадянського обов'язку, тощо, як на мене, нам потрібно що робити? Робити своє і говорити. А для того, щоб люди змінилися, переконалися, як би це парадоксально не звучало, потрібно часу. Тому що для одного, щоб переконати, вистачає слова, авторитету, а іншого, знаєте, треба грому з неба. Тому в нашому народі, як кажуть, доки грім не вдарить, хлопця не перехрестить. Але виглядає, що і грому вже не бояться, вже канонади лунають, і все ж таки люди сліпо йдуть на, е, по суті, на поводку отої смертоносної ідеології, яка не, яка не має нічого спільного з церквою. І це можна пояснити з точки духовної тільки одним – це є засліплення. І щоби засліплену людину просвітити, то треба так, або вона відійде в інші світи, або Боже чудо.
Зараз час е, Великого посту, Великоднього, і час загалом період важкий для України. Страшні новини з фронту. Що б ви сказали глядачам, що б ви порадили такого м, світлого, можливо, такого, щоб додало ем, стійкості, додало віри, бо багато хто ем, розчаровується, багато хто зневірюється, опускає руки, тому що війна не закінчується ні за два, ні за три тижні, це вже роки. І навіть є люди, які, не побоюсь так сказати, звикають до того, що вона є. Бо всім нам хочеться е, звичного життя, хочеться десь заплющити очі на певні моменти, які нас не влаштовують, згадати, як воно колись жилося, і жити так далі. Власне, е, хочеться від вас, для наших глядачів, для нас таких слів сильних, які би нам не давали опускати руки.
Знаєте, ви так влучно сказали, що мені аж по шкірі пішов мороз. Знаєте, колись блаженніший Любомир Гузар сказав таку одну річ, що віра – це є великий дар. Я пригадую, колись я вчився з одним атеїстом, і він мені сказав таку одну річ. Каже, знаєш, я тобі дуже щиро заздрю, бо ти маєш той дар, якого не маю я, ти можеш вірити. Але віра має таких два крила, знаєте. Віра – це є любов до Бога, але віра – це одне крило не буде літати, коли не буде другого. І друге крило – це є розуміти, що Бог тебе любить. Навіть який би ти не був, далекий від Бога, близький, Бог тебе любить, бо Бог прийшов на землю, щоб спасти рід увесь. Саме Він став людиною, Він страждав, помер і був похований, але воскрес у третій день. Якби Христос не воскрес, Він би був великим героєм, Прометеєм, але не Богом. Саме Воскресіння, перемога над смертю показала, що з нами Бог. І скажу так просто, знаєте, якби ми мали загинути як народ, ми би загинули в перші дні війни. А ми тримаємося проти імперії, як, проти якої бояться виступати могутні світу цього. Війна в Україні стала лакмусовим папірцем стану речей у світі. Показала фальш, і то не тільки на рівні внутрішньоукраїнському, але на рівні міжнародному показала, хто є ким. Це є момент істини, коли видно дуже чітко, де є добро, а де є зло, де є Бог діє, а де Бог не діє. І нам залишається довіряти Богу і витримати. Але щоб ми витримали, треба, щоб ми і Богу довіряли, і один одного підтримували. Єдності – наша сила.